Вітаю на сфері. Головні події Рівного та області вже незабаром. Для вас працює Анна Яцук. На Рівненщині збудують нову дорогу з освітленням та пішохідною зоною. Її протяжність становитиме два кілометри і пролягатиме вона на території Зорянської та Клеванської громад у Рівненському районі. Загальна вартість робіт – два з половиною мільйони євро. дев'яносто відсотків – це кошти західних партнерів. Будувати дорогу почнуть у кінці року. Вона з'явиться у рамках співпраці Польщі та України. У Рівному віддали останню шану одразу трьом військовим. Чоловікам було тридцять дев'ять, сорок один та сорок чотири роки. Вони віддали найдорожче у боротьбі за Україну – своє життя. Як з бійцями прощалися у Рівному, дивіться далі.
Потрійна втрата для Рівного. На головному майдані міста прощалися з сорокаоднорічним Миколою Говоровим, сорокачотирирічним Андрієм Солоновичем та тридцятидев'ятирічним Едуардом Малим. Десятки рівнян зібралися, аби провести воїнів в останню дорогу. Микола Говоров народився у Рівному, навчався в одинадцятому ліцеї, а згодом у дев'ятому професійно-технічному училищі. Працював склярем на приватному підприємстві. Миколу мобілізували у вересні минулого року. Спочатку воїн боронив країну на Донеччині, потім на Курщині, де восьмого січня, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання.
Сама дорога, сама золота і сама, сама добріша людина в світі. І зараз всі за кордоном мені дзвонять і всі згадують, яке оце маленьке, біленьке, гарне дитятко бігало. А зараз вже це дитятка цього немає.
Андрій Солонович народився у Рівному. У травні минулого року добровільно вступив до лав захисників Державну прикордонну службу. Брав участь у боях на Харківському та Донецькому напрямках. десятого січня Андрій загинув внаслідок важкого поранення неподалік Бахмута.
Був відзивчивий, ну дуже такий, дуже добрий, дуже добродушний. Не буянив ніколи, нічого, такий спокійний хлопчина. І дітки гарні, і жінка, і все. Ну, все, знаєте, так сталося, але ж що зробимо?
Едуард Малий народився у місті Чистякове, що на Донеччині. У дві тисячі чотирнадцятому році був вимушений залишити дім та оселитися у Рівному. Працював водієм на хлібзаводі. У серпні минулого року чоловіка мобілізували. Проходив навчання у Франції, служив на прифронтових територіях. На жаль, другий бойовий вихід Едуарда став для нього останнім. Воїн загинув п'ятого січня на Покровському напрямку.
Тут виростав у Рівному, працював, був бізнесменом. І в кінці року його забрали до Збройних сил. Так сталося. На два бойові завдання вийшов і вже нема людини.
Дуже шкода, молодий, енергійний.
Після прощання з героями та молитви люди поклали квіти до домовин воїнів. Відспівали Миколу Говорова та Едуарда Малого у Святопокровському соборі, а поховали на кладовищі Нове. Заупокійна служба за Андрія Солоновича відбулася у храмі села Малий Олексин, а поховали героя на місцевому кладовищі. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У селі Висоцьк на Дубровиччині вщент згоріла церква. Пожежа спалахнула у неділю вранці. На місце виїхали сімнадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Проте вогонь вже набрав чималих обертів. Храм згорів повністю. Ніхто з людей не постраждав. Відомо, що дана церква була найстарішою у колишньому Дубровицькому районі. Її збудували у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Наразі причину пожежі та розмір завданих збитків встановлюють. сто п'ятдесят автомобілів для ветеранів в Україні вперше реалізовують ветерансько-американський проєкт. Західні партнери надають українським військовим півтори сотні автівок на виплату. Рівненщина стала пілотним регіоном у реалізації проєкту. На базі Центру навчання служби зайнятості ветерани освоюють керування вантажівкою, аби отримати відповідну категорію, а потім ще й авто у лізинг. Подробиці у сюжеті. Олександр ветеран вчиться керувати вантажним бусом. Він переобладнаний для людей з інвалідністю електрокар, який може перевозити до семи тонн вантажу.
Коли їздив, припустимо, на дизельних моторах, там Б М П, здорова бронетехніка, і ти коли чуєш мотора, то і гаркіт, а тут а, сідаєш, то дико.
Олександр пішов воювати у дві тисячі двадцять другому році після побачених жахіть у Бучі. За два роки на службі пройшов чимало гарячих точок. Коли батько загинув на війні, вирішив залишитись годувальником у сім'ї. Тепер мріє про власну справу.
На цю програму, ну, вирішив піти, тому що є думка займатися перевозками якимись.
Алла – одна жінка у групі. За кермо ще не сідала, вчиться заводити авто на симуляторі. Слухачка має трьох синів, найстарший воює, незабаром отримає учасника бойових дій. Алла вчиться, аби отримати категорію С один та започаткувати власну справу.
Це має бути квіткова крамниця. Посвідчення отримала давно, але не їздила, і тому якби тут все як з нуля і дуже цікаво.
Нині триває навчання першої групи слухачів, а це вісім людей, серед яких ветерани та члени їх родин. Вони вчаться керувати та обслуговувати вантажівки.
І в нас навчання теоретичне і практичне, воно поєднане. На третьому тижні до теоретичних занять доєднуються практичні вправи. І по закінченню особа має право складати одночасно теоретичний іспит в разі успішної здачі Відразу практичний іспит. А триває курс навчання три місяці.
Ветерансько-американський проект «Вміло діло» реалізовують вперше в Україні на базі Рівненського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості в Олександрії.
Пілотний етап почався лише на Рівненщині, ми його лише започаткували в минулому році, тому що це є досить така праця трудомістка. Не можна посадити людину просто на автомобіль. Ось в рамках проєкту нам були передані ці автомобілі, це теж автомобілі категорії С один. Ми їх переобладнали, повністю їх ліцензували, сертифікували, і вони вже у нас є як навчальні.
Проект започаткували підприємці-ветерани, залучились підтримкою Державної служби зайнятості, Міністерства ветеранів та американських партнерів. Останні закупили і нададуть українським армійцям сто п'ятдесят малотонажних автівок у безвідсотковий лізинг.
Ми зараз інвестували декілька мільйонів доларів в цей проєкт. Це дуже важливо обезпечити ветеранам роботу, коли вони повертаються.
Ветеран отримує, по-перше, якби водійські посвідчення категорії С один. По-друге, в безкоштовну розстрочку на два чи на три роки він отримує автомобіль марки Nissan або електричний. От. І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ.
Першу автівку у рамках проекту отримав ветеран АТО з Рівного Ігор Рик. Чоловік у минулому році отримав двісті п'ятдесят тисяч грантових коштів від держави і відкрив експрес-перукарню. Тепер ще хоче облаштувати перукарню на колесах. У цьому допоможе отримане авто.
Виплата буде тривати два роки, от, розділена на окремі рівні частини. Планую розвивати свій бізнес, планую переобладнати автомобіль. Взагалі планується мобільна перукарня, яка буде надавати послуги для людей, які будуть потребувати такі послуги. У наш час це дуже є необхідно. Є ветерани, є військові.
На Рівненщині вже понад сорок ветеранів у минулому році відкрили власну справу завдяки державним коштам. Ще двадцять бізнес-ідей нині на етапі затвердження. Даний проєкт «Вміло діло» планують масштабувати і зробити загальнонаціональним. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Демоверсію електронного квитка презентували у Рівному. Вже у лютому в громадському транспорті міста встановлять валідатори, через які рівняни зможуть оплачувати проїзд картками, а згодом і проїзними. Більше про безготівкову оплату розповість Юлія Смаль.
Беремо транспортну картку і сплачуємо за допомогою неї за проїзд. Прикладаємо просто картку до валідатора.
Бачимо, що поїздка провалідувалася, значить, можемо їхати.
Пані Ольга тримає в руках транспортну картку, простими словами, проїзний, який невдовзі з'явиться у рівнян. У місті продовжують працювати над реформою громадського транспорту. З цього року впроваджують є-квиток. У тролейбусному депо Рівне електроавтотрансу презентували демо-версію.
Дуже багато роботи зроблено. Чому? Тому що вибирався найкращий постачальник. Тобто ми провели повністю конкурс, вибрали саме найкращого постачальника по наших критеріях. Дійсно, є головна мета була це зробити так, щоб підприємство мало максимальний досвід, він це має.
Організацією безготівкової оплати проїзду в Рівному займається компанія EasyPay. Як зазначають, введення електронного квитка дозволить визначити реальний пасажиропотік, краще планувати маршрути, чітко відстежувати години пік і залежно від цього додавати або зменшувати кількість транспорту на тих чи інших маршрутах. Окрім того, швидко оплачувати проїзд за допомогою мобільних додатків, банківських або спеціальних карток.
В лютому вже будуть почати, в принципі, буде обладнано майже всі, весь, весь комунальний транспорт. І в квітні ми почнемо вже промислову експлуатацію цього електронного квитка. Це буде картка, це буде Apple, Google Pay, це буде фізична картка, це буде віртуальна картка, як буде в вашому смартфоні.
Кожен тролейбус чи автобус буде обладнаний валідаторами, кондуктори матимуть спеціальні девайси для перевірки валідності квитків. Транспортну картку можна буде поповняти через термінали EasyPay, їх у громаді вже сто п'ятдесят, або через застосунок. Окрім цього, в додатку, який розроблять для рівнян, будуть доступні і інші послуги.
Можете бачити рух транспорту, зможете оплатити комунальні послуги, отримати всі заборгованості по комунальних послугах, заплатити за парковку, оплатити штрафи.
Адміністрація міста не відкидає того, що у людей старшого віку можуть виникнути проблеми із користуванням електронним квитком. Однак декілька місяців у Рівному триватиме так званий перехідний період. В цей час у комунальному транспорті можна буде розрахуватися і готівкою, і картками. Згодом для пільгових категорій видаватимуться пільгові картки.
З квітня розпочнеться етап видачі пільгових карток. От вам демонстрували транспортну карту, вона буде аналогічна, така сама пластикова. Це для людей там старшого віку, які мають можливість для пільгового проїзду. Вона буде валідована як така, що є пільговою, належить людині пільгової категорії, і людина просто не має її поповнювати, а буде прикладати в транспортному засобі, і ми будемо розуміти, що це їде людина пільгової категорії.
Варто зазначити, що усі витрати на впровадження електронного квитка покриває інвестор. Кошти із міського бюджету не витрачатимуть. Поки про зміну вартості проїзду адміністрація не говорить, однак все ж із впровадженням електронного квитка вартість може зрости. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поліцейські вилучили зброю та боєприпаси у трьох жителів Рівненщини. У селищі Мізоч у будинку місцевих жителів знайшли п'ятдесят патронів, а у селі Пляшева у чоловіка вилучили рушницю, яка має ознаки переробки. Всі предмети направлені на експертизу, ведеться слідство. Мешканцям Рівненщини у Вайбер надходять шахрайські повідомлення. Буцімто відділ кадрів Тіктоку обіцяє високі заробітки за онлайн-співпрацю. У тексті також пропонують перейти за посиланням для отримання бонусу. Якщо ви отримали подібне сповіщення, блокуйте відправника та повідомляйте про шахрайство у службу підтримки меседжера. У Рівному випустили календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який об'єднує героїнь тилу, дружин та матерів українських воїнів. Його мета – показати суспільству силу і жертовність жінок, які чекають своїх захисників з фронту. Подробиці у сюжеті.
Сильні, незламні та люблячі. На тринадцяти світлинах жінки, чиї сини, чоловіки та брати стали на захист України з початку російсько-української війни. Учасниці фотопроєкту зображені в традиційних костюмах з кіньми, які символізують незламність та рух проти вітру, попри незгоду, горе, біду. Саме такими є українські жінки, які чекають близьких із фронту або пам'ятають тих, хто назавжди залишився героями.
Я створила таку ініціативу, яка, власне, стала своєрідною такою арт-підтримкою для самих жінок. Дуже хочеться, щоб такі календарі, вони знайшли місце в багатьох офісах, домівках і нагадували про те, що є люди, які, попри і всупереч війні, залишаються незламними, творять свою історію, допомагають армії.
Жінки з Рівного, Корця, Березного та Мізоча стали учасницями проєкту. Марія Молдавська – дружина полеглого захисника Данила. Чоловік був добровольцем, загинув на Херсонщині у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні, попри біль та невизначеність, Марія продовжує волонтерити та допомагати тим, хто цього потребує.
Проект дуже класний, дуже цікавий, і старовинне вбрання, і локації, ну і з кіньми так само, кінь, ну, коні так само і лікують, і спілкування з ними класне, і, ну, і фотосесія – це також для дівчат, для жінок будь-якого віку це дуже, ну, дуже виручає і, ну, це класно.
Руслана Броновицька – мама захисника Дмитра, який зник безвісти понад рік тому. Жінка каже, такі ініціативи – це можливість підтримати інших, які також чекають на своїх рідних з фронту.
Сама фотосесія, вона була така, знаєте, Якась особлива. Ми одягали костюми Ірини Баковецької з її власної колекції. Ми спілкувалися із конями, якщо так можна сказати. Хтось має досвід більший, хтось менший, як я. Я, напевно, єдина, яка справді їх дуже боялася, мені страшно було підійти.
Всього вийшло сімдесят примірників календаря. На сьогодні залишилось лише сім. Однак, за словами ініціаторів проєкту, його збільшать, якщо на це буде запит громадськості. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині послугою «Муніципальна няня» скористались майже сто п'ятдесят людей. Нагадаємо, це програма підтримки сімей, яка компенсує частину витрат на послуги няні для дітей віком до шести років. Підрозділи соцзахисту області перерахували майже вісім мільйонів гривень як компенсацію родинам, дітям, яких необхідний нагляд. Наразі у мене все. Якщо ви не встигли щось побачити, заходьте на наші сторінки у соцмережах. Я з вами не прощаюсь. До зустрічі вже незабаром на сфері.